Державний секретар США Ентоні Блінкен наголосив на праві України повернути свої території.
Европа, Америка этого не понимают. Что значит люди идут и голосуют?
Країни Заходу ніколи не визнають анексію Росією українських регіонів і підтримають Україну в боротьбі за повернення власних територій. На цьому під час спільної конференції із своїм індійським колегою наголосив державний секретар США. Ми та багато інших країн дуже чітко заявили, що ніколи не визнаємо анексію Росією українських територій. І я наголошую, що Україна має абсолютне право захищати себе військовим шляхом на всій своїй території, включаючи Запорізьку, Херсонську, Донецьку, Луганську області та Автономну Республіку Крим, тобто повернути землі так чи інакше захоплені російським агресором. Державний секретар США також повторив слова президента Сполучених Штатів Джо Байдена про те, що за проведення так званих референдумів на окупованих територіях проти Росії будуть запроваджені додаткові пекельні санкції. Крім того, він потролив Путіна, заявивши, що замість військової могутності Ерефія просить злиденну Північну Корею про допомогу.
Сенат США підтримав тимчасове фінансування для України на дванадцять мільярдів доларів. Він дозволить фінансувати уряд на різні проекти підтримки до кінця цього року. Що означає виділення такої допомоги, розкаже Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, на що підуть ці гроші і чому пакет ухвалили зараз?
Ну, треба пояснити, що у Сполучених Штатах фінансовий рік закінчується в середині жовтня, і фактично з цього моменту е, ані президент, ані уряд не може виділяти додаткових коштів, поки буде, буде не ухвалений новий бюджет. Так ось ці дванадцять мільярдів доларів, вони спеціально виділені для того, щоб не було прогалини у підтримці України. Таким чином, Сенат гарантує можливість і уряду, і Джо Байдену витрачати додаткові кошти, підтримуючи і зброєю, і надаючи необхідну допомогу Україні у протистоянні, протистоянні з російським агресором. Так от, на що будуть витрачені ці гроші? три мільярди доларів передусім будуть використані на надання Україні озброєння. Ну, як ми пам'ятаємо, Сполучені Штати приблизно по одному мільярду витрачають кожного місяця. Ну, от порахуємо, давайте жовтень, листопад і грудень. Так що у, у, у цьому контексті Україна не е, опиниться без необхідного озброєння, яке Сполучені Штати обіцяють нам. І ще приблизно така ж сума буде витрачена на поповнення запасів озброєння у Сполучених Штатах та союзникам, які передають із власних лав Збройних сил. Тобто те озброєння, яке передаються Україні, воно буде постійно поповнюватися, і західні союзники Сполучені Штати не опиняться без озброєння. Ну і, ймовірно, якщо буде потрібно, вони також зможуть із цих резервів далі передавати Україні. Ще певна сума буде витрачена на логістику і півтора мільярда доларів витрачено на підготовку українців Українських військових, роботи з, зі зразками американської техніки. А ми розуміємо, що кожного місяця Сполучені Штати передають нам якісь нові види озброєння, і саме ось на це, на тренування українців будуть витрачені ці гроші. Так, таким чином, до кінця року нам гарантовано буде військова підтримка з боку Сполучених Штатів.
Ну і крім того, США готують новий пакет військової допомоги Україні на мільярд доларів. Куди ці гроші підуть?
Ну, це, власне, цей мільярд, він передбачений на початку жовтня в рамках допомоги е, підтримки України в, в, в рамках Рамштайну. Е, і Сполучені Штати приблизно по одному мільярду і витрачають на це. На, на це. Отже, будуть надіслані нові ракети до систем е, залпового вогню «Хаймарс», також ремкомплекти. А треба розуміти, що передана американцями зброя і гаубиці, і ті самі «Хаймарси», вони працюють в надзвичайно інтенсивному режимі і дуже багато деталей зношується. Так ось це передадуть нам Сполучені Штати. Окрім того, з огляду на посилену, посилення атаки з боку російсько-іранських дронів на півдні України, Сполучені Штати готують нам протидронні системи виявлення і збивання літальних апаратів цих, ну також прилади нічного бачення та стрілецька зброя. Все те, що зараз є запит від Збройних сил України, вже передано американським колегам, і вони готують пакет допомоги, саме той, який нині необхідний для ефективного протистояння російським загарбникам.
В даному випадку, ну, тому що я співпрацював з цими людьми, це скоріше позиція, думка військових американських. Позиція військових відрізняється дещо від розвідспівтовариства, а відрізняється від Держдепа, відрізняється від Білого дому. Військові раніше підтримували, скажімо, в питанні надання, надання Україні летальної зброї, вони були найбільш активними. Тобто, тому можна сказати, що це така позиція, яка стоїть трошки вперед загальної ситуації, тому що є е, політологи, там, радники, які радять дещо інше Білому дому, а вони не військові, але вони також мають вплив. Тому, в принципі, десь треба слухати всіх різних думки, але краще, краще все-таки дивитись на офіційну позицію, на позицію Конгресу, де підтримка України зараз зростає напередодні проміжних виборів. В принципі, зараз, можна сказати, навіть така конкуренція і республіканців, і демократів, наскільки допомагають Україні. Це дуже добре. Але це не буде вічно, і всі ці групи треба слухати. Щодо сигналів Росії, у американців є інші способи передати сигнали, про що сказав нещодавно радник з національної безпеки Салліван.
У них є і зв'язок по гарячій лінії в разі загроз ядерних, тобто ця лінія часів Радянського Союзу залишилась, ну там військові на ній більше. І політичні контакти є. Вони не завжди афішуються, але цей зв'язок є, і по ньому, по цьому зв'язку прямо з Вашингтона в Москву доносяться відповідні сигнали. Один з самих таких вже на слуху – це недопустимість ядерних погроз і відповідь, яка, як за словами Саллівана, буде катастрофою для Росії. Ну, розумієте, що до того, як публічно це говориться, це говориться по закритим лініям.
Ну, справді, цей ядерний шантаж, та, який, ну, останнім часом він просто на, на всіх перших шпальтах, та, і, і, і в соцмережах, і в обговореннях. І от питання, ну, ми розуміємо, що Штати донесли свою позицію, але все-таки залишається це питання, що буде оголошено тридцятого, та, і чи буде Путін далі, так як він сказав, чи буде він, от зважаючи, що він уже буде вважати це нібито там територіями Росії, та, захищати їх там ядерним якимось чином, чи, чи дійсно він готовий до застосування, чи достатньо йому донесли м- цього застереження, щоб він все-таки його почув.
Ну, я виходжу з того, я все-таки, знаєте, не підтримую такий ентузіазм широкої дискусії, куди бігти в разі ядерного вибуху. Я вважаю, що ми маємо готуватись до будь-яких сценаріїв в нашому житті, але це точно не найперше завдання для сьогоднішнього українця. У нас війна йде і вбивають на фронтах наших родичів, друзів, і вже по кількості загиблих цивільних і військових це більше, ніж застосування кількох ядерних зарядів тактичних. Уявіть собі. Тобто в цьому є проблема, тому що наші загрози, ієрархія цих загроз, я вам скажу, ядерна загроза для нас не на першому місці. І взагалі ці сигнали, шантаж – це не для нас. Це Вашингтон, це Париж, це Берлін. Туди ці сигнали дані. Більше того, я можу вам сказати, що після цієї заяви Путіна, такої, насправді непрямої, насправді непрямої, але перший раз Путіна, і ну, саме він сказав, да, це не блеф, після цього відбулось дуже багато подій.
Це не блеф, каже він.
Дуже багато. І повірте мені, є, в мене є таке очікування, що таких далі заяв буде меншати. Більше того, я навіть не впевнений, чи вийде Путін в найближчі дні з заявою, ту, що Лавров озвучив, що це після референдумів ми сприймаємо це як російські території, і тому можемо застосовувати нашу ядерну доктрину. Да? Я не впевнений, що вони це тепер заявлять. Тому що засідання Радбезу, яке от відбулося вчора, Воно чітко показало тенденції змін позиції Китаю, Індії, Бразилії, чого не було раніше. Тепер е, представник Росії на цьому засіданні опинився в ізоляції, чого не було раніше. Тому е, ми побачимо, я думаю, що риторика ця буде все-таки зменшена з боку Росії, тому що вони е, пішли нахрапом, як вони люблять, і Путін любить такі е, дії, особливо коли він в емоційно збудженому стані. Тому що після Самарканду, після всіх цих зустрічей, коли над ним познущались, він приїхав дуже ображений, коли йому сказали зупинять війну уже на рівні прем'єра Індії і Китая, в його розумінні зупинять це кинуть все, що тільки можливо. І це погана новина. Давайте чесним будемо. Нам, мене більше хвилює не шантаж ядерний. Мене більше хвилює, що Путіну вдасться призупинити постачання нам танків, літаків. Оце от важливо, тому що це життя наших людей. А без цього наступати можна, як показала Харківська область і З С У, але ну, все рівно краще, коли в тебе броня. Тому от тут загрози більше суто конвенційної війни, ніж ядерний шантаж на сьогодні. І ще один момент. Ще раз закликаю. Е- Знаєте, ми можемо обговорювати ці питання. Треба все обговорювати. Але перше, вирогідність застосування великої потужності боєзарядів ядерних балістичних ракет зараз на, на дуже низькому рівні. Я би сказав, дорівнює там близько до нуля. Люди мають це розуміти. Вирогідність застосування в будь-якому вигляді зброї масового знищення, як в Росії називають ураження, бо у них доктрина інша, вона є, але її відсоток не такий великий. І в будь-якому разі ми це будемо знати, це не зробиш таємно. Я думаю, що ми можемо очікувати якоїсь демонстрації російської на своєму полігоні, випробування, але до цього, ну, точно це не загроза безпосередньо на сьогодні, завтра, тиждень чи місяць. Ні. Такого зараз немає. Немає ніякого свідчення підготовки Росії до застосування. Ніякої на сьогодні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.